Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. двадцять п'яте лютого дві тисячі вісімнадцятий рік. Рівенський Верес у себе номінально вдома у Львові на арені Львів команда приймає київське Динамо Олександра Хацкевича три один. Рівенський Верес перемагає. Голи Куліша, Сімініна та Степанюка принесли рівнянам перемогу. За київське Динамо тоді забив Вітя Циганков. Ще, до речі, було вилучення Самініна того таки. Ну, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Там ще, до речі, Руслан Ротань з Бурдою <laughs> отримали е, червоні картки, друзі. Ну, давайте все по порядку. А, Верес чотири чотири один один стартова розстановка рівенської команди. Свірков головний тренер команди. У воротах Бандура, пара центральних захисників Борзенко, Адамюк, Каменюка, Сімінін по флангах, Калінчук, Карасюк, Пепі, Кажанов півзахисники, Степанюк атакувальний півзахисник та Куліш у нападі. Це стартова розстановка рівенського Вереса. Динамо Київ, Олександр Хацкевич, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка київського Динамо, Рудько в воротах, пара центральних захисників Бурда, Кадр, Піварич, Микола Морозюк по флангах, Руслан Ротань, Віталій Буяльський опорні півзахисники, Жуніор Мораєс атакувальний півзахисник, Беньямін Вербіч, Вітя Циганков по флангах та Артем Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам поєдинок. Ну що ж, друзі, неймовірний початок для рівненського Вереса. тринадцята хвилина матчу. Іде довга діагональ. В боротьбу. Рівняни виграють, підбирання між доходить до Куліша, той обіграє Рудька, порожні ворота, удар, гол! один нуль, рівенський Верес відкриває рахунок на тринадцятій хвилині матчу. Шикарно просто пройшла атака у рівенської команди. Шикарно пройшла атака у рівенської команди. Все розпочалося з того, що йде боротьба. М'яч від футболіста київського «Динамо» потрапляє до Куліша, той обіграє Рудька і пробиває у порожні ворота і відкриває рахунок у матчі на тринадцятій хвилині матчу. Ось так, друзі, рівенський Верес виходить уперед. І у рівнян, друзі, йшла гра. Знаєте, у рівнян гра йде, київське «Динамо», да, більше «Динамо» володіє м'ячем. Команда Олександра Хацкевича більше проводила часу на половині поля суперника. Але рівенський Верес дуже здорова команда грала на контратаках. І ось вона двадцять друга хвилина матчу. Контратака у Вереса, небезпечна атака, передача, вихід один на один, падіння. І суддя назначає пенальті. І знаєте, друзі, це не просто пенальті, це подвійне покарання для київського «Динамо». Червона картка плюс пенальті. Це Це найгірше справді покарання, знаєте, коли ось ти отримаєш пенальті, ще й в меншості залишаєшся. Подвійне покарання для київського «Динамо». Е, Руслан Ротань отримає пряму червону картку. І київське «Динамо» залишається ще й у меншості. І плюс пенальті, який виконує Сіменін. Сіменін виконує пенальті. До речі, друзі, тоді у Львові сніжило. Сіменін розбігається. Сіменін, удар, гол! два нуль. Рівенський Верес подвоює свою перевагу у матчі проти київського «Динамо». Чітко реалізовує пенальті футболіст рівнян, два нуль стає рахунок. А кияні все одно, знаєте, друзі, більше володіли м'ячем, більше команда атакувала позиційно з Києва. Ну і в кінці кінців на сорок другій хвилині матчу кияні таки заб'ють. Беньямін Вербич продемонстрував геніальніший проход від Вербича. Вербич обіграв одного футболіста, другого пройшов, третього пройшов, пас на порожні ворота, Вітя Циганков, удар, гол. два один. Динамо Київ відквитало один м'яч на сорок другій хвилині матчу. Супер проход Беньяміна Вербича. Індивідуальний проход е, е, від Славянца, і Динамо Київ забиває. Вітя Циганков порожній ворот, спокійно забиває Вітя, три один. Динамо Київ відквитала один м'яч команда Олександра Хацкевича. Перший тайм завершиться, хочу вам статистику першого тайму окремо продиктувати. Дивіться, володіння м'ячем шістдесят три тридцять сім, перевага київського «Динамо». п'ять три, удари по воротах, перевага Вереса, два один, удари в площину, перевага Вереса, один два за кутовими, перевага київського «Динамо». Перевага київського «Динамо», тобто ми бачимо по статистиці, що у Вереса було, хоч і володіння менше, але ударів було більше у Вереса, і, в принципі, вони по ділу перемагають у першому таймі. У «Динамо Київ», до речі, Кенні та у меншості, да, Руслан Ротань отримав червону картку, ну вийде Гармаш, Гонсалеш у «Динамо Київ», дві заміни будуть. Сезар, Мя... Мягков та Морозенко будуть у Рівенського Вереса. Будуть у Рівенського Вереса. Другий тайм. Рівенського Вереса ось такі будуть заміни у команди з Рівного. Другий тайм. На шістдесят сьомій хвилині матчу «Динамо Київ» взагалі залишається в дев'ятьох. А «Динамо Київ» більше володіло м'ячем, незважаючи на те, що команда грає в меншості. А на шістдесят сьомій хвилині матчу задача київського «Динамо» ускладнюється. Тому що Микита Борода летить в підкат, в агресивний підкат летить центральний захисник київського «Динамо» і отримує жовту картку. Якщо не помиляюсь, це була, да, друга жовта для Бороди. Відповідно, вона стає червоною. Першу картку він на п'ятдесят сьомій хвилині матчу отримав. «Динамо Київ в дев'ятьох. Фантастика, просто фантастика.
Але через п'ять хвилин е- Рівненський Верес також <laughs> отримає червону картку. І червону картку отримає Сіменін. І червону картку отримає Сіменін. Е- Це буде друга жовта картка для футболіста Рівненського Вереса. І рівняни також отримають червону картку і залишаються у меншості. десять на дев'ять. Друзі, десять на дев'ять догравала команда цей матч. Три вилучення. Фантастика, просто фантастика. <laughs> Ось три вилучення. Але все одно Верес більшості. Верес більшості. Все одно в дев'ятьох, навіть, знаєте, знаєте, друзі, мені здається, що навіть краще грати в десятьох проти одинадцяти, знаєте, в десятьох проти одинадцятьох, ніж в дев'ятьох проти десятьох. Чому? Тому що великі розриви. Великі розриви, і Верес має одного футболіста більше. Цим розривом якраз та команда з Рівного скористалася, і на вісімдесят другій хвилині матчу рівняни проводять атаку, передача на правий фланг, Верес атакує. Простріл, Степанюк, удар, гол! Абсолютно один Степанюк опиняється. Абсолютно один Степанюк, три один, Рівенський Верес перемагає київське Динамо двадцять п'ятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Рівняни здивували кияни. Це була сенсація, да? Це була сенсація, Верес перемагає Динамо Київ з рахунком три один. І ви, друзі, тільки подивіться на статистику окремо другого тайму. Володіння м'ячем тридцять дев'ять на шістдесят один. Ну, тобто більше кияни на м'ячі. Але по ударах п'ять три, да, перевага Динамо Київ три два з ударами в площину, три нуль за кутовими. У Динамо нібито більше ударів було і кутових, але глобально моментів у київського Динамо як таких-то гольових не було. Рівняни надійно зіграли в обороні. Звичайно, що не без долі везіння, червона картка і пенальті. Ось, напевно, на двадцять другій хвилині матчу це був такий ключовий момент матчу, але Верес перемагає по ділу. Якщо, друзі, підсумкову статистику дивитися, тридцять вісім шістдесят два володіння м'ячем, по вісім ударів обох команд і по чотири удари в площину. Ось такий баланс, вісім ударів у Вереса, вісім у Динамо, чотири в площину Вереса, чотири у Динамо. п'ять один за кутовими, п'ять кутових у Динамо, один у Вереса, два офсайда у Динамо, нуль у Вереса, п'ять один за кутовими, перевага Динамо Київ, я вже сказав. вісімнадцять порушень правил у київського Динамо, друзі, чотири жовтих карток, дві червоні картки. У Рівненського Вереса їх також було немало, десять фолів, чотири жовті картки і одна червона картка. Ось такий, друзі, матч відбувався двадцять п'ятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Друзі, ну що ж, пригадали ми цей матч. двадцять п'ятого лютого дві тисячі вісімнадцятого рік. Це був матч чемпіонату України. Матч відбувався у Львові, на арені Львів.
Верес Динамо Київ три один. Рівенський Верес перемагає. І це була сенсація, і справді. Ребята, друзі, бажаємо Рівенському Вересу добра. Київському Динамо побажаємо добра. Вересу Динамо добра. Вам, друзі, від щирого серця. Бажаю добра та щастя в житті. Головне, друзі, бережіть себе. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей. Пока.